Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа, Христе, Мешія, я вірю, що Ти, Єшуа, Мешія, Кадош, Раві, Син Божий, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля, єдиний шлях до Бога Отця, до Бога Сущого, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля. Я вірю, що Ти, Єшуа, Мешія, Кадош, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що на хресті Ти, Єшуа, Мешія, Кадош, узяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєю, Єшуа Мешія Кадош, праведністю. Ти, Єшуа Мешія Кадош, прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи, Адонай, я приходжу до Тебе, Єшуа Мешія Кадош, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюся в кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто мною, так і моїми предками. Я приймаю Твоє, Єшуа Мешія Кадош, прощення. Я виступаю проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. В ім'я Ісуса, Єшуа Мешія Кадош, я протестую сатані. Я відмовляюсь підкорятися сатані. В ім'я Ісуса, Єшуа Мешія Кадош, я зараз звільняюся від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус Єшуа Мешія Кадош зробив для мене на хресті, в ім'я Його, я звільняюся і приймаю це звільнення з вірою, з подякою та хвалою. Господи Адонай, я дякую Тобі, Єшуа Мешія Кадош, я славлю Тебе, Єшуа Мешія Кадош, святий Господи. І вірю, що Ти, Єшуа Мешія Кадош, вірний. Я вірю, що Ти, Єшуа Мешія Кадош, робиш те, про що я попросив Тебе, Єшуа Мешія Кадош. Я присвячую моє життя Тобі, Раві, щоб від цього моменту і, і надалі Твоє, Єшуа Мешія Кадош, благословення могло спочивати на мене. Дякую Тобі, Єшуа Мешія Кадош, Господи. Адона, Ісусе, Єшуа Мешія Кадош, спасибі Тобі, Єшуа Мешія. Сатано, я виконав умову, тобі більше нема за що зачепити. Забирайся з мого шляху, бо йде Божа дитина, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля. Геть з моєї дороги, я дитя Боже. Це прокляття не належить мені. Кров'ю Ісуса, Єшуа Мешія Кадош, я був викуплений з рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел Адона Елохайну, Адона Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один, Барух шем квот мальхуто леолам ваед. Благословенно славне ім'я царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого, вехоль левавха увехоль, всім серцем твоїм. Навшеха увехоль маадеха, і всією душею твоєю, вехаю хадван хаела, і всіми силами твоїм. Ашер анохі мецавеха хайом алевавеха вешинантам велевенеха едібарта бам. Да будуть серці твоєму слова ці, Яхве дібер ашер коль насех.